Вітаю! Я Митрофанова Софія, учениця 10 класу Політехнічного ліцею КПІ міста Києва. Я хочу презентувати вам свою роботу на тему дослідження емоцій у мовленні за допомогою мови програмування Python. Метою мого проєкту було створення функціоналу, який допоможе машинам виконувати роботу, яка потребує людських якостей. У ході розробки цього проєкту було використано нейронну мережу, яка допомагає розпізнавати емоції з голосу. Проблема використання штучного інтелекту полягає у тому, що він не має людських якостей, таких як розпізнавання емоцій. Згідно з дослідженнями особистого спілкування, сенс сказаного впливає тільки на 7% нашого сприйняття, а емоційне забарвлення сказаного впливає на 38% нашого невербального сприйняття. Розпізнавання емоцій допоможе пришвидшити розвиток у галузі віддаленого напряму, який можна легко автоматизувати, наприклад, надання інформації у віддаленому режимі. Результатом мого проєкту є створений функціонал, який може розпізнавати 8 базових емоцій, такі як радість, сум, злість, страх, здивування, огида, спокій та нейтральний емоційний стан. Їх пошук здійснюється шляхом обробки таких характеристик, як амплітуда звуку, частота коливань та коефіцієнт частотного розподілу потужності. За цими характеристиками аналізуються емоції, які попередньо введені у шуканий список. Усі емоції та датасет проєкту взяті з бази даних RAVDIS. Для реалізації мого проєкту я використовувала нейронні мережі. Завдяки їх використанню з аудіофайлів аналізуються певні характеристики, за якими шукається певна емоція у списку. У своїй роботі я використовувала нейронну мережу MLP Classifier. MLP Classifier – це нейронна мережа прямого поширення, тобто сигнали поширюються в одному напрямку від вхідного шара нейронів через приховані до вихідного шару нейронів. Також цю нейронну мережу відносять до багаторівневого персептрона. Багаторівневий персептрон – це система зв'язків, в якому один алгоритм зворотного поширення помилки навчає всі інші шари. Він створює контрольований спосіб навчання, який працює за вхідними та вихідними даними, а в разі виникнення помилки він навчає всі попередні шари. Для того, щоб нейронна мережа могла самостійно розпізнавати емоції, її потрібно цьому навчити. У роботі використаний метод керованого навчання нейронних мереж. Метод полягає у навчанні шляхом обробки прикладів, кожен з яких містить відомі вхідні та вихідні дані.
У процесі обробки вхідних та вихідних даних мережа створює зважені асоціації, які зберігає в своїй структурі. Пізніше мережа порівнює ці асоціації з інформацією, яку ми хочемо отримати. Це призводить до вироблення нейронною мережею результатів, все більш схожих на тих, що ми хочемо отримати. Після певної кількості повторів такої операції навчання можна припинити. Таке навчання, як правило, здійснюється без програмування, що є дуже зручним. У проект завантажено понад 7 тисяч аудіофайлів. Вже навчена нейронна мережа аналізує 6 з них. Точність такого аналізу сягає близько 70%. У результаті роботи такого функціоналу користувач отримує кількість навчальних та тестувальних зразків у ході роботи системи, кількість характеристик у кожному зразку, точність аналізу, емоція, яка є домінуючою в аудіофайлі, та емоція, яка є у шуканому списку. Даний проєкт допоможе у поліпшенні обслуговування у сфері надання інформації у віддаленому варіанті та кол-центрах. Завдяки цьому до кожного клієнта можна буде використати індивідуальний підхід та знайти більш ефективне вирішення проблеми. Також у сфері психології така програма допоможе аналізувати психічний стан клієнта у віддаленому варіанті, а у сфері криміналістики допоможе розпізнавати хвилювання у голосі. На створення свого проєкту я витратила 5 місяців. Першим етапом, звісно, було опрацювання теоретичного матеріалу та дослідження цього питання глибше. Наступним етапом я почала досліджувати аналоги та думати, як зробити свій проєкт більш індивідуальним. Пізніше я почала розробку самого проєкту та підключення нейронних мереж до нього, потім їх навчання, тестування. У грудні я зробила фінальне тестування мого проєкту.
Зараз я хочу продемонструвати, як працює мій проєкт. Як ви можете бачити на екрані, у систему завантажено декілька папок, в яких містяться аудіофайли з різними емоціями та спікерами. Коли ми запускаємо наш функціонал, оброблюються перші 6 аудіофайли з першої папки, оскільки система запрограмована працювати саме так. І як результат роботи функціоналу ми отримуємо шукану емоцію, емоцію, яка переважає, та точність аналізу.
У висновку було виявлено недоліки використання штучного інтелекту. Для розв'язання цієї проблеми було створено проект, який визначає емоції з аудіофайлів, що сприяє швидшому розвитку ШІ та поліпшує його роботу. Висновок: розвиток подібних вмінь у галузі використання штучного інтелекту допоможе перш за все людям та автоматизує багато процесів.